Тут буде перестінок нашиватись по низу магістралі зіпсокартону. Дренаж уходить на сифон, сифон буде замойкою. Магістраль по потолку уходить в сіню кімнату. В сіній кімнаті тут повним Так, Тут дренаж йде до токань дренажа, ставиться тройник, через тройник на сифон. Тут пішло два, дві магістралі по потолку. Так, тут не перейшли по углу, а тут перейшли, тому що тут буде ніша під штору 20 см. Ми переходик, Виход Третя кімната, так же само. Тут дренаж зразу ми виборились в коридор. Він піде в каналізацію у ванній кімнаті. Тут по потолку сусідній кімнати, так як в ніші у нас всього дві на квартиру. Тут наш дренаж вийшов. Проходимо сюди. І тут ще один дренаж приходить з, з ще одної кімнати. Тут тройничок. На сифон, на сливну. Тут четвертий кондір. Він у нас теж бірнадцяти на тройничок пішов. Так, тут прийшла магістраль до предыдущеї кімнати. Тут дві місці теж пішли по потолку. Ну вот. Магістралі по 15 метрів.